Вітаю, друзі! Говоримо про українську внутрішню політику. Вона в ряди годи приносить приємні несподіванки. І одна із таких несподіванок – це звільнення голови Нацбанку Шевченка. І не просто звільнення, а фактично відкриття справи кримінальної про відмивання, здається, двохсот шести мільйонів через Укргазбанк, державний банк, який свого часу очолював Шевченко. Ну, йому е, інкримінується розкрадання у складі злочинної групи. І що дивно, він нібито за свідченнями декількох телеграм-каналів вже залишив межі України. Якщо це правда, тоді для внутрішньої політики починає складатися дуже цікавий баланс. Адже із Зеленським поприходила велика кількість всяких дивних персонажів. Одні з першої лави працювали, другі з другої лави. Ну, чого варті всякі Шевченки, Бужанські, прости Господи, цей Шевченко. І е, от напрошується дуже дивна аналогія. Враження таке, що е, всі завданням кого було розчистити державні інститути від спеціалістів свого часу призначених е, через конкурсні комісії при президенті Порошенку. Хочу нагадати, що його персональна роль в призначенні цих осіб не була виключною. Там були комісії, які формували директорати в міністерствах, і міністерства були сформовані, ну і відомства як незалежні інститути. Фактично, цей начерк судової реформи, який реалізувався при Порошенку, він ліквідований, зачищений, Конституційний суд роздавлений. І завданням Шевченка було якраз на посаді голови Нацбанку донищити незалежну фінансову систему через структуру Нацбанку. Очевидно, що за три десятиліття був вибудований такий інститут Нацбанку, який ну, здатен протистояти будь-яким зайдам, будь-яким випадковим призначенцям. І Фактично усунення Якова Смолія, дуже авторитетного банкіра, банкіра, який користувався міжнародною довірою і повагою, через відверто кримінальні інструменти, через погрози фактично фізичної ліквідації Смолія. У цьому ж сценарії був задіяний і Шевченко. Він же не, неспроста там опинився, що він не знав, якими методами викурили Смолія, аби він зайняв цю посаду. І для чого він займав цю посаду? Питання. Очевидно, для того, щоб Нацбанк був фактично сервільним по відношенню до привата, щоб Коломойський повернув приват собі у власність. Ну, у власність він його не повернув, але ми бачимо, з якою інтенсивністю він відсуджував об'єкти привата і, і фактично, ну, грабував державу. Чого вартий останній випад? Це рішення Верховного суду про дозвіл не сплачувати два з половиною мільярди податків від Укрнафти в той час, коли воююча країна потребує неймовірну кількість грошей. Тому декілька телеграм-каналів сьогодні повідомили, що Шевченко залишив межі країни. І якщо це правда, то оцей весь корпус, який демонтував за спиною Зеленського патріотичний бюрократичний клас в державі, він дуже акуратно залишає межі країни. Очевидно, що з таким багажем на вибори Зеленському виходити буде просто непристойно. Чи встигне Зеленський підзачистити себе від цієї відверто підривної агентури і запропонувати суспільству як нового Зеленського? А він нам треба, той новий Зеленський. У мене є підозра, що українці більше просто не зможуть винести не, не скільки Зеленського, скільки цю олігархічну бородату харю, яка стирчить за спиною Зеленського. Але ми переможемо. Слава Україні!